На сьогоднішній день, на даний момент, на першу годину сорок три хвилини ночі, можу одне сказати, що проводиться комплекс слідчих та оперативних заходів. В них залучена вся практично поліція міста Львова та частина Львівської області. Також працюють оперативники та слідчі груп, які приїхали з Києва на чолі з заступником керівника Національної поліції і на чолі з заступником керівника Служби безпеки України. Тому ми разом працюємо і будемо до ранку вже мати перші, я надіюсь, результати нашої роботи. Працюють експерти-криміналісти, призначені вже ряд експертиз, в тому числі балістична експертиза. Можу сказати, що на, на даний момент у нас є вже кілька версій. Основна, основні з них, можу сказати, це громадська, політична діяльність і особиста неприязнь. Звичайно, що версії можуть бути з'являтися і інші. Є в нас деяка вже інформація щодо скоєння цього злочину і щодо виконавця цього злочину, але поки що ми будемо мовчати про, про це, тому що перевіряються всі версії і ті комплекс заходів оперативних, які проводяться на місці скоєння злочину, по місцю відходу, можливо, злочинця, вони зараз ретельно перевіряються. Також ми задіємо комплекс оперативно-технічних заходів, проводимо і засобів, які нам, надіюсь, дозволять в найближчі години наблизитись до розкриття цього злочину. Про цього чоловіка нічого поки що не відомо. Ми намагаємося встановити, що це за люди були або, або людина. Дійсно, ми можемо підтвердити, що кілька днів ця людина точно знаходилась в цьому одязі, який ви бачили в засобах масової інформації, в телеграм-каналах. Ця людина дійсно знаходилась біля будинку Ірини Фаріон в визначений час. Є ще, звичайно, що проблеми, що достатньо часто відключається світло, планово відключається світло, і тому були проблеми, мабуть, і також з визначенням, хто знаходиться біля під'їзду, і в тому числі і робота відеокамер, які була, були біля під'їзду, для того, щоб на сто відсотків підтвердити чи спростувати цю версію. Тому ми перевіряємо всю інформацію, працюємо зі свідками, звертаємося до всіх, хто може надати слідству додаткову інформацію. Я скажу, скажу, що хочу подякувати людям, які цю інформацію вже приносили, і фотографії відповідно, і відповідно вже свідчили щодо скоєння цього злочину, тобто були свідками скоєння цього злочину. Або чули ці постріли, чули викрики Ірини. Я хотів би Сказати, що ми жалкуємо за цією ситуацією. Ми хочемо, я хочу від себе вшанувати пам'ять Ірини Фаріон, тому що це наша громадянка, наша людина, яка була народним депутатом, яка любила Україну, і тому, як по будь-якому громадянину України, ми маємо розкрити цей злочин. Відомо калібр, я б просто що промовчу. Гільза знайдена після розтину, після проведення судово-медичної експертизи ми будемо мати ще додаткову інформацію. Але це час, на це все треба час.
Чи чоловік у капелюсі і нападник – це одна і та сама особа?
Ми думаємо, що так. На даний момент ми думаємо, що так.
Також дуже багато різних чуток, і чи можливо, чи не відключ... не відкидається ймовірність того якогось російського сліду, що це було саме замовлення вбивства?
Не відкидається. Ми аналізуємо всі чутки, перевіряємо, всю інформацію перевіряємо, в тому числі та інформацію, ту інформацію, яка проходила через проросійські телеграм-канали. Тому у нас іде повний обмін інформацією, штаб буде працювати цілодобово для того, щоб максимально швидко перевірити всі версії, перевірити всю інформацію. Це великий об'єм інформації, які, звичайно, потребують ретельного підходу і вивчення. Ну і, звичайно, чекаємо експертизу. Дякую.
І скажіть, ще, будь ласка, чи е, є там камери відеоспостереження і чи не повпливало, е, можливо, відімкнення електроенергії, тобто чи...
Повпливало. Поки важко сказати, тому що частина камер не працювала, частина працювала. Ми будемо вже на ранок знати більш повно, коли відпрацюємо повністю великий район. Район, який ми зараз відпрацьовуємо, кілька кілометрів на кілька кілометрів, це квадрат. Ну і, звичайно, працюють у нас відповідні служби по всій території Львівської області і далі працюють і прикордонники. Тому ми намагаємося зробити все від нас можливе, щоб ця особа, яка скоїла цей злочин, не втікла від правосуддя. Але ми аналізуємо, і Служба безпеки аналізує всі її останні виступи, де вона виступала, що вона говорила і так далі, для того, щоб відпрацювати такі версії.
Мгм. Е, Чи можете пов'язати це е, з нашим ворогом, так? Е, Що замах на вбивство відбувся саме з планування і, можливо, вказівки, так, е, російських спецслужб?
Ми не можемо цього виключати, звичайно. І будемо перевіряти цю версію. Дякую.
Дякую.